Так. Хлопці, мої вітаннячка ще раз. Знаєте, як то кажуть, нема, нема, і тут все сразу. Це про мене. Не знімав, не знімав. А тут знімаю прямо аж 200 відео за сьогодні. Значить, для початківців хочу показати кілька таких, я не скажу там лайфхаків, фішечок, може і для когось буде цікаво, тобто важливі моменти при кочівлі. Самий, хлопці, перший важливий момент при кочівлі, коли ви їдете кочувати, ну ви все підкосилися, місцинка в нас така тут з горбами, все таке. Рівно не можна поставити, тому що, ну, сильно криве все, коротше, не суть. Перше, що ви робите, ви ставите поїлку. Це саме перше. Поїлка повинна бути стояти з водою до моменту, поки бджоли ще закриті. От. У нас отака поїлка. Оця доска, в общем, вона мені не понравилася. Оце, значить, отакої каплі десь хватає на 3 дня отакої бочки води 200-літрової. Воно мені не понравилося. Ну, таке, не суть. Чого важливо зразу поставити поїлку? Для прикладу, у нас ми всі люди, не всі люди, у нас є свій характер, якби, да? Дивіться, ось у мене стоїть сусід, мій товариш. Воно, кстати, дивіться, лафета зробив якого крутого з моїми вуликами. Ну, не суть. І якщо я не поставлю поїлку, а привезу бджіл, відкрию, всі мої бджоли почнуть літати до нього на поїлки. Тому що бджола, коли вилітає відразу з вулика, першим ділом вона починає іслідувати місцевість, як то кажуть. Шукати, де вода, де взяток, ну все, розумієте? От. І якщо вона там знайде у нього воду першого, от, а потім я потім привезу через неділю чи на другий день може, вона завжди буде літати до нього. І виходить, якщо я хороша, нормальна людина, я буду туди теж привозити воду, підливати. Ми так завжди робимо з дядь Вовою. Він мені підливає, я йому підливаю. Тобто у нас такі добросусідські відносини. А є пасічники, які таке, знаєте, хлопці, можна ми з вами будемо ставати? Та ставайте. Попривозили свої вулики, покидали, бляха-муха, понімаєте? Поїлок нічого не поставили. І я це должен возити їм воду. А вони тільки, знаєте, хороші ребята, коли, бляха-муха, там чарку пить. Ну, то таке. Перше діло, значить, поїлка. Тобто ваша бджола, коли вилітає із вулика, вона повинна відразу у вас же на вашому точку знайти свою поїлку, де вода. Другий момент при кочівлі. Я вважаю, це для мене це для комфорту, для мене це важливо. Зверніть увагу, як у мене стоять вулики. Вони в мене стоять рядами. Ось. І для прикладу беремо цей ряд. Льотки оці дивляться сюди, оці дивляться сюди. Отут льотків немає. Ну, бачите, бджоли не літають у цьому ряду. Це вони зараз, тому що тут частина їх відкрили, це вже друга ходка. От.
Вони якби обльотуються, да? Ще. Тут так само. Оці бджоли літають в цю сторону, ці в цю сторону. Це зроблено для чого? Що зараз вони день-два зараз успокоються, вони почнуть вилітати на взятки. Тут в цьому ряду бджоли не буде, і мені буде зручно працювати з цим рядом, з цим рядом. Тобто я буду працювати з цим вуликом, цей вулик мене в сраку не буде лупити, понімаєте? Ну, жалить. Точно так же навпаки. Буду працювати з цим, цей вулик не буде. То, що там розказують, там льотки на південь, щоб бджола раніше вилітала, ну, не знаю, то у вас такі бджоли. У мене бджоли, як не поставиш, літають нормально. Сьогодні почали возити пасіку в 5:30, у мене вже бджола була на соняшнику в 5:30. Хлопці, вже з пилком верталася, забираєш вулики, пчола возвращається на возврат. Ну, таке, коротше. Тобто це другий такий лайфхак, це вам для зручності роботи. Це все для початківців, хлопці. Другий момент при перевозці. Цей другий момент стосується не цього точка, а точка, з якого ви поїхали. Тобто ви приходите, набираєте, ось як у мене сьогодні. Я забираю вулики, а в мене бджола вертається. Тобто, ну що мені з нею робити? Тобто, в першу чергу, перший прицеп я завжди гружу таким чином. Ось, допустим, це точок, я буду його зараз перевозити. Я беру отаку. Оцей один вулик з палети беру, оцей вулик візьму, оцей вулик з палети візьму, один, ну по одному, поняли? Отут там може, там де по три стоять, візьму два вулика, ну один завжди на палеті оставлю. Це робиться для того, що бджола, яка буде повертатися, вона буде вертатися в цей вулик. Ви поняли? Якщо ж вам треба забрати зараз максимально багато бджіл, все одно, навіть на такий точок, я б вам би радив би оставити один-два вулика. Тобто, ну, умовно, там, допустим, в цій половині один вулик оставити і в цій половині один вулик залишити. Тобто вибираємо самі легенькі. Тобто із оцих усіх вуликів вся бджола, потім яка буде повертатися, вона прилетить на оцей один вулик, злетиться, поняли? Точно так же там. Вони злетяться всі в один вулик. І ви не втратите свої бджоли. Це буде така сама, знаєте, як я люблю казати, сама працьовита бджола, яка раніше встає, пізніше всіх прилітає додому. Тому варто, ну, отак от якби зробити, якби, да, що потім, якщо, ну, близько, якби, да, то есть вернутися, потім забрати ці два вулика і вже колись там ночі, коли вони вже точно всі будуть сидіти. Ви розумієте? Тобто це такий момент, тобто, обратно же, оце момент по перевозці, плюс ще цього всього, що коли ви забираєте, допустимо, по першій палі, по одному вулику з поддона, ще плюс в чому, що ви можете починати возитися ще завидно. Тобто видно, що бджоли працюють, будь ласка, я просто приходжу, дивлюся, який самий сильний вулик. По весу просто, самий великий. Я його забираю, прям самий великий. А бджола, яка повернеться, от, вона присоединиться до того, який легше. От. І таким чином, якби в мене сім'ї трошки вирівнюються. Таке, може, якби і дурниця. Привіт. Може, якби і дурниця, але отаке воно є. От. Мені, щоб раніше хтось це підказував, я був би дуже вдячний. Тому всім добра. От, чекаємо перемоги, донатимо на армію. От, і качаємо багато меду. Хлопці, всім бувайте. Все, ми відкриваємося.